Так, ну що, всім добрий день. Це нова серія Шляху бомжа, вже 15-та получається. Скоріше всього, більшість взагалі не розуміє, що я тут роблю. Це ж якби котедж такий, ну ніфіга собі, правда, да? На руках в мене 6 мільйончиків. І якщо вийти з мого будинка, то взагалі можна офігіти просто, того, що це дім на 40 лунок якби. А все сталося в оцей момент. 47 587. О, котедж 113 за 2, все. Чікс, все, це готово.
Все, дякую, дякую за покупку.
Дякую. Я надіюся, фрап зберігся і ви його зараз глянули. Одним словом, я собі прикупив в борг такий котеджик на 40 лунок. Це така давня людина, в якої я, по-моєму, колись брав ще котедж, всяке таке. Коротше, давня така людинка, з якою я знайомий, і вона просто вирішила мені дати в борг такий котеджик. Я їй вже заплатив трошки грошей. Одним словом, в мене вже 3 борга, завтра я один віддаю, залишається 2. І борги в мене, увага, на 90 мільйонів і, по-моєму, 340 мільйонів. Одним словом, я в конкретних боргах. Слухайте, до речі, я тут того садив лохиночку, що там ще? А, вже починає якраз виростати. Супер, зараз будемо збирати. Я, коротше, конкретно так сижу зараз на лохині, як бачите, у мене 4 мотоблока. А, до речі, треба зібрати бистренько гроші з панелей, тут ще панельки стоять, правда, другі, не треті, ну, але нічого страшного, теж файно, слухайте. Тут в мене лежать, виходить, 2 квадроцикла, ну і оці всі 4 тачки, це чисто от мені повипадали з рулетки, я їх просто буду заливати в госку, бо вони мені взагалі нафіг не потрібні. Коротше, там в одному мотоблоку 1000 лохини, а в одному щось там, не знаю, коротше, треба буде зараз глянути, одним словом. Коротше, давно я відео вже не знімав, йома, я тут старався віддавати ці борги, не вийшло, так скажемо, бо там деякі моменти були, що я не міг заходити, деякі ще щось там, деколи ще щось там. Ну, хто підписаний на мою телегу, ви знаєте, давайте, хто ще не підписаний, підписуйтесь, тому що там всякі новинки виходять. Так що, блін, ну, поки що все так середненько, знаєте, тако, знаєте, якось так все нараз йде, коротше, не знаю, капець, звісно. 15 серія всього лиш, а в мене вже, слухайте, до речі, перша ціль з моєї таблиці вже виконана. У мене є тепер будинок на 40 лунок. Правда, він поки що просто є, він ще не куплений, тому що я гроші ще не віддав, ну, але зато він є. Все, перша таблиця вже виконана. І я нагадую про сьомий пункт з таблиці, це 1500 підписників. І, до речі, залишилось вже дуже-дуже мало, у нас вже 1120 людей, це взагалі просто імба. Дякую всім, що ви підписуєтесь. Вже дуже скоро підійдемо до 1500 підписників, а на 1500 підписників я придумав одну дуже цікавеньку темочку, так що, слухайте, треба слідкувати. Йома, я тут такий, це капець, йома, давно не знімав відео, щось таке якесь странне. От, так що сьогодні треба завести контентіка. Вчора і позавчора я вас знімав оцей відосик, але, на жаль, не вийшло його викласти. Там були одні проблемки, що YouTube потім не захотів, щоб я викладав. Коротше, ви цей відос завтра побачите, рахуйте, сьогодні його бачите, це вівторок. Я для вас постараюся сьогодні змонтувати, сьогодні для вас зняти. Ну, побачимо, щось там цікавеньке зробимо для вас зараз. Ну і, звісно, дуже хотілося б відкрити хоча б один контейнер. Я розумію, що... Йо-майо! Я розумію, що я в конкретних боргах, ну але, блін, ну, хочеться, там, знаєте, обновили все дуже жорстко, хочеться от просто якось зняти про це, не знаю, Контейників. Ну, коротше, та йомає, що це таке? Алло, ви що прикалуєтесь, йомає? Це що таке, японські свині? Хто замість мене говорить? Це що ти прикол такий, йомає? Ну, коротше, ви все поняли. І, до речі, кланом я поки що займатися точно не буду, поки точно не віддам борг. У нас там 13 лямів залишилось, коротше, всяке таке. У нас 50 людей там, чи 60 вже навіть. З топами вилетіли, це по-любому, ну да. Коротше, такі у нас діла поки що. Не знаю, поки що буду фармити на лохинці, плюс. А, до речі, ще в мене на банку є гроші. Вот, 7,5 мільйончика. Я розумію, що вам цікаво зараз, що в мене там на гаражі. Зараз я бистренько полечу і вам покажу, не переживайте. На гаражі в мене там теж є грошики, ну але я їх збираю вже на другий борг. З лохини я збираю на перший борг, а з, получається, гаражика на другий борг. А потім основний борг я буду віддавати вже все разом, японські свині. Ну, коротше, я собі конкретно таку смертну казнь підписав, слухайте. Не знаю, що я буду робити, ну але 40 лунок є. І, до речі, в своєму телеграм-каналі, скоріш за все, я буду писати, коли я можу здавати тепличку вам, того, що... Коротше, хто хоче взяти в оренду тепличку от на 40 лунок, поки що в мене є віпошка, до речі, я її купляв, не знаю, можливо, скрін ви зараз бачите на екрані, я її купляв на 7 днів за карбованців, у мене залишилось тільки 100 карбованців, слухайте. І якщо хтось хоче взяти в оренду городіка, то просто заходить до мене в телеграм-канал, я там буду всякі писати, кому треба, просто візьмете, я буду здавати дешево, не переживайте, не за full price, так скажемо. Так що, коротше, коли тепличка буде вільна, я просто пишу, ви в мене її берете і все, нічого страшного не буде тут. І, до речі, саме прикольне, що я вам хочу показати, ми вже відіграли з вами 1246 годин. Це просто жесть, японські свині, я просто з цього офігів. І, до речі, зараз проходить розіграш, я вам хочу сказати, обов'язково участвуйте. Тут дуже багато топових призів, як і ігрових, так і реальних. Вот, дивіться, є навіть розіграш на гараж на будь-якому з 6 серверів. Просто вам дадуть гараж, ви це просто розумієте? Коротше, тут просто купа всього. 5 тисяч карбованців, всякий вот гробік оцей за 40 лямів, чи скільки він там коштує. Сталкер Зазік, йома, що я говорю? Вот, ручний самокат оцей, во, що можна кріпити на себе, і 2,5 ляма. Коротше, просто капець скільки всього. Більше ніж 100 людей виграє, по-моєму, чи там 100 людей. Я назбирав вже 127 білетиків. Вот, в мене є різні, бачите, отакі різні, всякі білетики, цікавенькі такі. Так що, хто хоче також щось виграти, бистренько заходіть і лутайте ці білетики, того що білетики вам додають шанс до виграшу. Як бачите, топи в нас отакі зараз. Ну, коротше, такі діла. А я поки що збираю цю лохинку. Я вже трохи замахався, так скажемо, 4 дня підряд її збирати. Не завжди я збираю, я вже там щось 4 чи 5 разів давав типам в оренду, але щось там трохи і збираю, знаєте. Треба обов'язково завтра зранку встати і зловити собі по 14 500 і продати всю лохинку. Ну і з гаражика я чисто заробляю зараз на борг, щоб віддати. Я там, в принципі, нікуди ці гроші не трачу взагалі. Так що поки що такі діла. Як тільки я зберу цю всю лохіночку, я включуся, слухайте. Так, ну що, я тут все зібрав, давайте глянемо. У мене зараз, виходить, 112 штучок, непоганенько так випало, знаєте. Так, поки я тут збирав, щось появилось. О, ще 45 тисяч появилося, найсіки. Давайте зараз бистренько глянемо, коли появляються контейнери у нас в порту, щоб я знав собі, щоб ми, знаєте, зараз просто не прозівали, бо буде капець просто. До речі, хто не знає, порт дуже жорстко обновили, ви просто гляньте, який він тепер масивний, можна сказати. Тут навіть просто туман, мені навіть все не показується. Тут, коротше, просто капець, скільки всього. Вот, отут появляється Конти в нас, виходить, отак їх просто перетягує і тут кладе на низ. Це дуже класно виглядає. От Дніпропорт, тут є всякі такі будівлі, всяке таке, дивіться, сюди можна заїхати, фотосесію зробити свої тачці, слухайте. Ну, коротше, тут все дуже таке масивненьке, топове. Ух ти, я тут ще навіть ніколи не був. Ніфіга собі. Ніфіга собі. UG, вау, прикольненько. Ну, коротше, порт, знаєте, дуже такий масивненький, жорсткий. Слухай, тут навіть поганяти можна, але тут, по-моєму, тачки респавняться, так що не можна. Давайте ми зараз знаємо, коли. Ага, получається, ой-ой-ой-ой-ой, то получається скоро конти в нас. Я не знаю, чи я вспію, звісно, бо я маю відходити, але надіюся, що я вспію. Через 45 хвилин в нас будуть конти. Це дуже топово. Тут, до речі, збільшили час, получається, на конти. Тепер просто треба буде щось там 3 чи 4 хвилини чекати, щоб тебе ніхто не перебив. Коротше, дуже топово все зробили. Зони рибалки, ви просто гляньте, які конські, та це просто капець. Тут що ж таке? Ніфіга собі. Так, чекайте, давайте глянемо. Ага, це в нас тут прилітають опачки, так, прикольненько. Дивіться, ніфіга собі. Так, ні-ні, стоп, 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 в зоні я залишатися не хочу, бо це буде нечесно. Я тут же ж прилетів як ніяк. Ніфіга собі, дивіться, вони тут ділять просто свої оці монети, офігеть. Чекайте, 84, 8, офігеть, звісно, імба, слухайте. Ох, фіга сі, який X5, офігеть. Ну це, слухайте, бомбочка, йомаю ж такий вихлоп, та ви шо, та це вже бомбочка. Івент в нас знаходиться, якщо що, отут, можна буде потім спробувати, тут у нас водолаз, всяке таке. Коротше, можна буде потім спробувати цю всю тему. І зараз я хочу бистренько полетіти в магазин одягу, дещо вам показати. Значить так, от ми з вами в магазині одягу. Давайте ми зараз бистренько зайдемо всередину, і тут у нас появилась нова мітка. Магазин анімацій. Це дуже топова темочка, слухайте, дивіться, можна купити собі. А, покращення ще якесь є? А ні, покращення, японські свині. Ні, ну слухайте, преміум є різні. Ух, фігася, та тут є різні. Тут за карбон. 3000 карбованців? Японські свині, сіки тут того всього. Хто мене тут на фоні бензопилу якусь рубає? Що це за прикол? Коротше, то тут взагалі такі анімації, офігеть. Я надіюсь, що мене чути, бо тут хтось бензопилою фігаче. О, давайте отаку купимо, ніфіга собі, прикольненько. Так, я її придбав, давайте ще глянемо, що у нас тут таке є. О, тут можна таку, типу, транспорт зупиняти, прикольно. А давайте її купимо, вона теж, в принципі, дешевенька. Давайте візьмемо її ще. І давайте ще щось таке цікавеньке, може, з вами перекупимо. О, хлопоти, але ні, трошки дороговато для нас, знаєте, не так прям ми і багаті вже. О, слухайте, отака нам, в принципі, підійде файненька анімація. Давайте ми тепер спробуємо з вами використати її. Це виходить сюди, анімації. Так, а куди нам? Не поняв. Фу-фу-фу-фу-фу. Так, а що за прикол? Куда? Куда? Стопе. Так, блін, я щось зараз не розібрався. Давайте мені підскажете, може, в коментарях. Я так поняв, бо я щось. Тут же ж у нас. А во, мої анімації. Все, я знайшов з вами, слухайте. Інвентар, і давайте ми просто зараз нажмемо використати. А, ні, ні, чекайте, чекайте, чекайте. Ага, вот так ми просто понажимаємо з вами. Все, ми з вами їх повибрали, і тепер вони нас додавали сюди. Да, все, получається, все тепер є. Давайте фото по.
<laughs> Нормально. Не, ну нормально, що ви, конечно. Пойдет, пойдет, слухайте. Ладно, конечно, анімка просто бомбочка, що тут ще можна сказати за таке. Так, ну що, тепер я вам покажу свій гаражик. У мене тут нічого, в принципі, не обновилося. В мене 95, окей, все, це я собі чисто для себе провірив, знаєте. Давайте зразу проплачу, ну, але в мене тут, ну, звісно, у мене все проплачено на full, слухайте. І так, в мене видобуток, виходить, 222 тисячі, ферма, от всякі ці темочки, тут, виходить, о, нормально, вже так 50%, слухайте. Ну, коротше, дивіться, ви готові? Раз, два, три. І тут практично мільйон доларів. Ну, це, коротше, десь лямчиків 40, але з комісіями, з тим всім, ну, коротше, візьмемо 35, нехай буде. 35 лямчиків у нас тут є, ну, пойдет, знаєте, це у нас на борг за 90 мільйончиків, виходить. В шафі в нас тут лежить 67 інверторів, я файненько так закупився, бо тепер вони у нас по 100 тисяч, це взагалі капець як дорого. Ну, то й таке, більше я не знаю, що вам ще розказати. Давайте будемо чекати з вами на контейнери, і як тільки будуть контейнери, я включуся з вами і відкриємо якісь цікавинки, я надіюся. Я надіюсь, мені 6 мільйончиків взагалі вистачить, того що, ну, блін, ну, знаєте, ну таке, ну, суму вроді би нормальна, а вроді би і ні. Ну, коротше, побачимо. Далі я відправився на контейнери, і там було дуже багато довго ставок. Ви зараз побачите, як я відкривав один контейнер. Ну і, звісно, попри це все, я видав один мут. Ну, коротше, дивіться, що мені випало. Так, ну що, нарешті ми, виходить, викупили цей контейнерок. Так, відкрили, виходить, Mazda випала за 500 тисяч, нормально. Так, ну що, Mazda випала, ми її злили, і давайте зараз поїдемо, продаємо ці всі тачечки. Хоча можна їх навіть просто повідавати новачкам. Але це треба, виходить, номера, оце все. Ні, це дуже довго. Так, ну що, наступив новий день, виходить, я для вас вирішив ще трошечки дозняти, щоб відос був трошечки довше. Як бачите, на руках в мене 28 мільйончиків, я сьогодні в рестарт встав і продав всю, яка в мене була тільки лохинка. О, чекайте, до речі, скільки тут у нас активчик в чаті. Ось там скаманули, на жаль, це капець. Коротше, слідкую тут за своїм генератором. Ой, генератором, я маю інвертором. Так, ну що, постояв я ще трохи в АФК, як бачите, текстури вже повільно грузяться, це капець, звісно. 30 лямчиків у мене на руках, на карточці у мене там, до речі, скільки лишилося. 3,9 мільйона, скоро буде депозит. Я вчора виплатив своєму заму, получається, зарплатку. Зараз відправляюся на церкву і глянемо, що там є цікавеньке. Хоч мене гроші зараз бажано, звісно, не тратити, ну але подивимося. Ну, до речі, людей тут щось прям вообще мало, прям тако конкретно, знаєте. Я сьогодні, в принципі, навіть в теплиці, знаєте, багато не працював. На жаль, щось якось відпало бажання працювати, там, не знаю, я дуже довго сидів. О, в Delovish чат зараз щось там пишуть нас. Ух, ніфіга собі, плюс 50 кілограм рюкзак коштує 5 мільйонів. Йо-моє, та ви що, це капець. Ні, ну слухайте, на ЦРці я видно, що прям давно так не був, та тут, звісно, офігеть просто. Я просто улітаю, та ви що, з такими цінами? Ні, слухайте, я давно все ж таки не як то навіть, ну, не бережив чи що, то я <laughs> навіть не знаю, звісно, це просто капець, слухайте. Дуже, звісно, так все напряжненько з цінами. Хоч і гроші так то є, але, знаєте, Так, що тут є цікавеньке? Але знаєте, тратити їх зараз не можна, борги зараз дуже великі, всяке таке, ну, ви самі це розумієте, в принципі. Так що, коротше, у нас такі тут діла. Шо? 1 700 000 за шини? Це 5 чи що? Навіть не 5, японські є свині, та ви що? Та я тут відлетів конкретно так. Ні, це, звісно, жорстко, жорстко. Для мене це дуже жорстко. До речі, я тут пробігся, хоч людей то мало, вони, в принципі, там всі зібралися, але майже всі лавки зайняті, все майже цього. Так, що такі в нас діла? Сьогодні вночі в нас там злітає Київстар, я думаю, сьогодні залечу, подивлюся, може щось там вийде зловити. Я хоч і сумніваюсь, звісно, максимально, ух ти, який X6, звісно, файненький. Ну, але, знаєте, було б досить таки непоганенько, слухайте, було б так файненько, файненько. Я прям ще би конкретно так, фу-фу-фу, коротше, да-да-да, нормально, тут так говорять, да-да-да. <laughs> Коротше, ви все поняли, японські свині. Зараз я вам покажу. Вот, коротше, прямо біля центрального ринка злітає, получається, отакий просто Київстарчик. Ну, тут нічого такого цікавенького, просто звичайний Київстар, він скільки коштує 5-10 мільйончиків максимум, я думаю. Коротше, нічого цікавенького, попробуємо зловити. Може мало буде конкуренції, всяке таке. От. Так що такі в нас діла. Поки що, я навіть не знаю, от просто що тут зараз вам зняти, бо якось так все дуже якось так непонятно, поки є борги, треба їх просто відробляти, а заробляти зараз практично нема де, тільки логінка. Що я буду знімати цілі серії, як я просто хоп, посадив, хоп, забрав, хоп, посадив, хоп, забрав лохенку. Це що? Це я думаю, вам це буде не прям так цікавенько, знаєте. Таке, треба щось цікавіше зробити. Добре, що ми вже одну ціль закінчили, треба буде щось далі таке трошечки розвивати, щось там робити. На цих боргах гра все ж таки не закінчується, треба далі все, всякі такі темочки крутити, мутити, всяке таке. Ці три слямочки я маю зараз віддати одній людинці, яка мені зичила. І я вже підрахував, скільки в нас боргів. У мене борги виходить 90 мільйонів, оці 55, що я зараз віддам, і 260 мільйонів. Коротше, не так прям багато, як я думав, ну але теж, знаєте, багатенько. Так що, коротше, такі діла. Все, я відходжу. О, так, добрий ранок. Як чуєте, в мене голос, звісно, офігеть, який файненький. Просто гляньте в чаті, яка година. Це просто офігеть, звісно. Ну що, я для вас встав зазняти тут одну темочку, зараз я вам покажу. Значить так, зараз поки ранок я бистренько лечу в клан і хочу продати пару партій. Так що все, я полетів. Так, ну що, я вже прилетів. Давайте з вами зараз заходимо, візьмемо там пару ящиків, там їх небагато. І зараз швидко їх продамо. Тут у нас, по-моєму, щось 4 чи 5 ящиків, або 5 ящиків третьої зірки. Давайте зараз беремо всі. До речі, у нас сьогодні закінчується віпка. 6 годин всього лише лишилось, так що це взагалі капець. Так що давайте. Полетів я, коротше, продавати. <clears throat> Так, я вже на базі, давайте зараз вам будемо продавати і подивимось, наскільки в нас цього вийде. Зараз максимальні ціни, так що це сама топова тема. У нас вийшло на 4,5 мільйона. Ні, ну слухайте, супер темочка, 4,5 лямчика, бац, на базу, все, кайфіки. Так що, коротше, такі ділішечки. На цьому серія підходить до кінця. На жаль, вона вийшла така трошечки дуже дивна. Надіюсь, наступна вийде краще, я її буду знімати трошечки інакше. Ну, одним словом, всім дякую за перегляд і всім покедова. Чик-чик-чик. А поки в мене пилять траву, я нагадую, що в мене є ще телеграм-канал, ссылка в описі.